Чорнобильські думи, вітри й дощі, і проситься в душу свобода України за страджену душу, немає й душі. Які ми синові, ми тіні України, сьогодні нема в нас, є тільки колись. Чуття пропили ми, а землю проїли, і жебрати щастя у світ подались. Народжені в пісні, зостались ми зойком, і знати не знає народ лоботряс, що мати карпатська на прізвище Бойко Дніпро полюбила і стався Тарас. Тому що багата, тому вона в Бога, очам завидющим нестерпна земля. Та виріс Шевченко, дорога до Бога, коли ми в дорозі були до Кремля. І от Україна без крові нам дана, не вірмо, що дана, бо нині якраз повинен узяти її від Богдана і Богу, не брату, віддати Тарас. В парламенті нашім веселі фортелі, та все це між іншим веселий парад, бо підуть ділити шкарпетки й портфелі, старий партократ і новий демократ. І що їм до того при ситім кориті, що десь на краєчку сумного села, в Шевченківській хаті, сто років не критій, Шевченківська мати дитя привела. Живе не вмирає Шевченківська мати, колгоспна кріпачка, забута не раз. Синові поети пішли в дипломати, а з нею зостався єдиний Тарас.
Здорово.